Шусть і Шуня, Різдвяна ялинка. Наближалося Різдво, тому Шусть і Шуня роздобули ялинку. Удома вони посадили ялинку в горщик, а потім спекли печиво для оздоби. Вийшло п'ять гарненьких печивок. Шуня пішла по чотири смугасті льодяники. А коли повернулася, одного печивка бракувало. Дивно, сказала вона. Було ж п'ять печивок, а тепер тільки чотири. Шуня пішла по шоколадні дзвіночки, а Шусть лишився розвішувати на ялинці льодяники. Повернувшись, Шуня виявила, що один пропав. Було ж чотири льодяники, сказала вона, а тепер тільки три. Шуня вирушила по різдвяну зірку, а Шусть лишився чіпляти на ялинку шоколадні дзвіночки. Доки Шуня повернулася, з ялинки пропали геть усі прикраси. Ой, лишенько! Шуня побачила, що Шусть лежить на дивані. Шустю, з тобою все добре? Спитала Шуня. Ні, відповів Шусть. Мені зле. Бідолашний Шусть. Шуня принесла Шустові склянку води. Вибач, Шуню, сказав Шусть. Я поїв усі прикраси. Ага, бачу, сказала Шуня. Друзі вирішили вийти на свіже повітря. Скоро Шустові стало краще. А коли Шусть і Шуня повернулися, на них чекала сумна голісінька ялинка. Може, зробимо прикраси з паперу? Запропонував Шусть.
Шустю, це дуже мудра думка, погодилася Шуня. І вони взялися вирізати зірки та сердечка і склеювати гірлянди. Ялинка вийшла пречудова. Наступного ранку Шусть і Шуня встали раненько і знайшли під ялинкою подарунки. Друзі вирішили спершу розпакувати маленькі згортки. Шуні дісталися чудові, нові, барвисті ножиці, а Шустеві прегарна веселкова зубна щітка. Те, що треба, зрадів Шусть. Краса! Щасливого Різдва! Шустю, Шуню!